Ти знаєш, я ось напередодні перед нашою, нашим записом промоніторив українські ЗМІ. Я так виділив для себе, скільки в мене вийшло. Шість каналів, скажімо так, в вашій конкурентній, в конкурентному просторі.
Топ, та? Топ.
Да?
Угу.
Я бачу, що дуже багато новинних каналів, як, наприклад, Т С Н, як, наприклад, Прямий телеканал, можливо, десь двадцять четвертий канал, вони в, в такій погоні за рейтингами, в погоні за переглядами трохи маніпулюють новинами, заголовками і оптимізацією відео. Ось як, як новинам в сучасному світі, в сучасній ситуації ось витримати, скажімо, цю лінію і не втратити обличчя, і давати людям дійсно корисний контент, а не те, що, скажімо так, залітає зазвичай у нас там астрологія, я не знаю, там шок, там хтось когось вбив, бабуся вбила онука і з'їла його. Як ось тут ви витримуєте цю контентну політику, да?
Ой, не просто це. Важке запитання, тому що в нас там є чат, де ми робимо періодично скріни маразмів наших колег. І обмінюємося, ну, як можна опуститись до такого дна. Давай так, я буду відверта, всі ми не без гріха. Та? Якщо ви знайдете у нас якесь відео маніпулятивне, таке може бути, я не заперечую, але це не правило і це більше виключення. Десь, ну, ми розуміємо, що я не можу проконтролювати, або випускові не можуть проконтролювати весь контент, який там публікується. Але є правила, які ми намагаємось дотримуватись, і вони були вироблені під час війни там, і протягом року. Ми тільки осінню почали використовувати слово «рашизм», тому що я чітко розуміла, які наслідки образливі слова можуть е, бути, ну, як, як YouTube може зашкодити нашим каналам, поставити, не знаю, нецензурна лексика і тому подібне. І е, ми часто зустрічаємось, часто це там раз в тиждень, і розбираємо конкретні приклади там, своїх колег, свої, що ми допустимо, що ми не допустимо. Е, е, ну, там, Перша половина року ми були досить такими сухими, я чесно скажу. Коли я бачила колеги, які хайпують, маніпулюють емоціями та наживаються, ну, це їхнє право. Можливо, хтось хотів бути на перших позиціях рейтингу, хтось хотів більше зірвати там грошей, не знаю, які мотиви у них були. Але я чітко бачу, що є окремі новинні канали, які працюють на рейтинг. Тобто вони хочуть бути на першій, другій сходинці рейтинга, і для них, ну, вони заради цього готові на всі маніпулятивні заголовки. Там, давай поговоримо про еспресо. Це мій улюблений кейс. В мене є колега, з яким ми зідзвонювались періодично і робили ставки, ну коли ж еспресо полетить?
Ага.
Тому що коли ти систематично, ну, перший раз, коли я на них звернула увагу, це мені там подзвонили, сказала, слухай, там у еспресо такі цифри шалені, у них що, справді там класний контент в ефірі?
Маніпулюєш. Угу.
Із топ двадцяти відео не було жодного відео, яке робить творча команда. Це все були трупи. Тобто там, де українська армія розбиває рашистів.
Угу. Угу.
І, ну, там, максимально крупні кадри, трупи, розчлененка. Е,
Ну, за це ж може прилетіти страйк, наскільки я розумію.
е, і я сиділа і місяцями чекала, ну коли?
Чи зараз ні?
Ну коли це відбудеться? Ну рано чи пізно ти маєш бути за це покараний, тому що є десять правил YouTube, де чорним по білому написано. <laughs> Ні, міжнаціональне там ворожнеча, та от, агресивні кадри, трупи, це все табу.
Угу.
Е, і видно, ну, їм періодично приходили якісь застереження, але вони обходили.
Угу.
І осінню, перед, здається, перед груднем, там, в листопаді, а це якраз місяць, коли на YouTube найвища ціна за рекламу, і рекламодавці скидають свої бюджети, і я прям чітко побачила, як YouTube максимально просуває розважальний жанр і пішов по новинним ресурсам і починає різати охоплення, починає різати рекомендації для того, щоб новини якби просіли в видачі, в, в трендах і вийшли розважальний сегмент, тому що якщо рекламодавець побачить, що він там на трупаках рекламується, ну, він зніме свою рекламу.
Угу. Угу.
І Еспресо отримує, я так, я так зрозуміла, підряд кілька банів саме від YouTube, за якими ти не маєш права розміщувати контент протягом семи днів. Тобто в тебе зникає ця опція взагалі.
Угу.
І тут приходять до нас аналітики мої і кажуть: Оля, що відбулося? Е, там мінус триста мільйонів отак от. Я так розумію, вони почали видаляти хаотично просто там весь контент, який у них був в базі.
Видаляти відео. Угу.
А для YouTube це взагалі треш, тобто ти отримав попередження, не можеш ставити новий контент, і ти тут починаєш видаляти архівний. Ну, ясна справа чому. Тому що прилетіло раз, прилетить і другий. Ти мусиш цей архів зачистити.
Ну, тобто YouTube зараз якісь інші відео не побачив, може повернутися, побачити їх і знову прилетить страйк.
Однозначно, там, тобі може прилетіти за дві тисячі перший рік.
Угу.
Та, вони зараз почали відновлюватися, але це гарний приклад того, коли рано чи пізно твоя маніпуляція візуально, там, в заголовку, в контенті, вона тобі повернеться. І ми зійшлися на тому, що ні, це не наша територія.
Угу.
Ми будемо там максимально обережні. Та ми десь можемо дати послаблення з точки зору заголовків, але ну, якби, є ряд контенту, який ми точно ставити не будемо. Другий, другий приклад, який мене дуже сильно просто вшкварив, я не могла там заспокоїтись, це Гіркін. Я, мабуть, писала всім своїм колегам, які мене знають, і говорила: поясніть мені, будь ласка, що роблять українські медіа з Гіркіним? Чому вони заходять на його YouTube канал і просувають його відео? Ну, тобто вони не просто там його цитували, а вони брали його шматки і ставили собі. Я говорю, ви українські медіа? Ну, ви на який ринок працюєте? Ну, що ви робите? Тобто, і, і вони, а їхня, не знаю, там, мабуть, позиція так, Гіркін зараз приносить перегляди, буду ставити, ну, горіти вам в пеклі, от все, що я можу вам в цей момент сказати. Тобто ви ставите вбивцю, людину, яка почала війну в Україні, на свій, на свій український медіаресурс. Е, щоби що? Щоби зірвати курс з точки зору переглядів, я місяцями бачила просто в топах провідних українських медіа, не будемо їх зараз називати, це все можна загуглити, Гіркіна, от там береш топ п'ять відео, два-три відео у них збирає Гіркін. І я думаю, ну це вже просто зашквар. Ну давайте вже Соловйова ви будете програму викладати в такому випадку.
Ну, мені здається, тут має бути якийсь державний регулятор, який буде слідкувати і приходити і карати за такі історії. Там Гіркін, Путін, Соловйов, хто завгодно, ну, це для нас заборонена історія, і це дійсно, як наче, ну, не знаю, когось з Єрмака, наприклад, транслювати зараз десь на Росії чи щось таке. Тому я з тобою погоджуюсь, що, що мають бути якісь рамки.
Ну, з березня.
Рамки.
З березня запрацює закон про медіа. Подивимося, як це буде впливати, тому що українському YouTube не вистачає регуляторності певної, та, порядності з точки зору подачі контенту. Ну, у нас в країні війна. Ну, треба розуміти і адекватно оцінювати. Коли ти говориш, там, даєш відео заголовкам, що е, е, хтось із Генштаба бреше, і я передивляюсь це відео, і там взагалі немає цього. А, але на прев'ю до відео чітко ж написано там, не сказав е, правди.
Угу.
Ну, ну окей, там, е, перший раз тобі пронесло, другий раз тобі пронесло. Але я вважаю, що люди має, повинні скаржитись на такий контент, на такі канали. І ну, станом на зараз таким регулятором є YouTube. Чи є у мене претензії до YouTube? Величезні. Тому що, на, незважаючи на те, що ми дуже обережні з точки зору контента, але є у мене контент, який постійно отримує маркер вісімнадцять плюс, нас, нам ріжуть охоплення, не пояснюючи це нічим. І це е, зовсім інша війна, яка там по відношенню до нас. Та? Тобто це не робиться всередині України, це наш ворог застосовує інструменти YouTube проти нас.
Угу. Повертаючись до клікбейту і до е, зросту, скажімо так, аудиторії новинних каналів, я, чесно кажучи, еспресо не записував ваші конкуренти, і в них, здається, там один і шість мільйонів зараз підписників.
<laughs>
Я продовжую міряти все-таки е, кількістю підписників рейтинг каналів наших.
Угу.
Е, трохи таке компромативне питання, якщо можна так сказати. Ось ми, я бачив по зросту аудиторії українських новинних каналів на початку війни. І можу відмітити, що, напевно, най, найкращий прогрес за ось останні там дванадцять місяців був у колишнього каналу Україна двадцять чотири, зараз називається Фабрика новин, да, ми всі знаємо.
Угу.
Зараз у них два і, ну, майже три мільйони підписників. І був великий зріст у двадцять четвертого канала. Говорить це про те, що якраз під час початку війни, бойових дій, вони використовували якісь, якісь заборонені для ЗМІ, для якихось регуляторів ось прийомчики, які дозволили їм розігнати цю аудиторію? Чи були якісь інші причини того, що вони були чимось краще, ніж інші?
Ну, давай, е, я не знаю точно, це тобі треба поговорити, я думаю, з двадцять четвертим каналом і з Ростом, із «Фабрики новин». Е, в мене є свої припущення, та, там такі, е, у «Фабрики новин», яка була на той момент, це Україна двадцять чотири, е, дуже багато було онлайн-трансляцій, і там була цілодобова трансляція до війни, тобто вони позиціонували себе як інформаційний канал. А алгоритм YouTube дуже активно просуває контент стрімовський. Якщо у тебе є онлайн-трансляції, він їх просуває, ну, відповідно, там перевозиком тягнеться і записане відео. Якщо ми говоримо, там, у них дуже багато було контента російськомовного, і українською, і російською мовою, і російськомовний активно набирав перегляди. Давай так, YouTube дає різноманіття. І коли ти заходиш на єдині новини, ти бачиш одну історію, ти заходиш на фабрику новин, ти бачиш новий свіжий контент, нову якусь точку зору. Те ж саме на двадцять четвертий канал, де теж інші експерти, більш там критика яскраво виражена. Е, можливо, ті герої, яких ти не бачиш в марафоні, але вони тобі, наприклад, імпонують. Е, відповідно, ця альтернатива посилює там увагу. Алгоритм вже працює просто. Ти дивишся контент, тобі він подобається, ти його довго дивишся, він починає тобі іще, і ще, і більше, і більше пропонувати. В Україну двадцять чотири так само багато стрімів, і це теж суттєво просувало їхній контент. Ну, от в випадку з каналом, да, з каналом двадцять чотири, то е, у них є альтернатива. То по факту на ринку є YouTube-канали, які дають єдині новини. Канал двадцять чотири дає свій марафон, він відрізняється. Там дуже експресивні ведучі, емоційні.
Угу.
Ну, а ми знаємо, що емоційний контент, який там, коли ти сидиш і в кадрі говориш орк, рашисти, ну, це те, що не можуть собі дозволити ведучі в, якби, в ефірі інформаційних новин.
Угу.
Люди себе співставляють з цим, та, вони такі ж хочуть бачити емоції від ведучих, ну і відповідно це, це імпонує. Якщо переглянути на топові відео, то більшість вони будуть емоційними такими за межею. І обидва ці канали мають мікс. Вони мають і україномовний, і російськомовний контент, що дозволяє їм активно пушити свій канал.
Угу.
У нас же ж історія розведена, тобто ми фокусуємо один канал на україномовному контенті, другий на російськомовному. Якби ми, можливо, об'єднали цю історію, звичайно, у нас би були співмірні з ними цифри. Але е, я звикла е, ризики якби, е, мінімізувати. Я чітко усвідомлюю, що е, контент, який у нас е, працює на міжнародну е, аудиторію, він працює з контрпропагандою, і тут є багато ризиків, де нас можуть заблокувати, поставити нам страйки, бани, е, ну, втратити майже чотирьохмільйонний канал – це високі ризики.
Угу.
Е, чи допоможе мені YouTube відновити? Я сподіваюся на це, але я не можу на нього сподіватися на всі сто відсотків. Тому мені треба мати ще один запасний канал, великий, потужний, на якому буде велика аудиторія, з якою ми будемо е, працювати. До речі, у нас е, в січні, чотирнадцятого січня, була спроба взлому. Це був найгірший день <laughs> за весь рік.
Спроба злому якого каналу?
Е, ай сі ті ві і факти.
ай сі ті ві. А, і того, і іншого.
І того, і того.
Угу.
Я є власником на обох е- каналах.
Угу.
І тут мені сипляться повідомлення в чат, що всім відеоредакторам, у них випало повідомлення, ваш канал заблокований через спробу взлому.
Угу.
І в мене просто трусились руки оцих перших тридцять секунд, коли я намагалася зайти. Благо, у нас двохфакторна авторизація, там, і на досить такі замисловаті <laughs> паролі до моєї пошти. Ну, ми це зробили ще на початку війни. У нас двадцять четвертого лютого, мабуть, з обіду ми повністю поміняли всі паролі усюди на десятизначні там, цифробуквені.
Угу.
І я ввожу цей пароль і думаю, боженько, <laughs>
Хай залогіниться.
давай, хай це не буде правдою. І е, якби все відновили. Та. Тобто вони не змогли взламати пароль. Е, і там, після того, як я зайшла, система дозволила зайти всім решта відеоредакторам, але е, YouTube скинув всі онлайн-трансляції, які в нас були до цього на YouTube-каналах.
Угу. Ага.
І найбільш мені було шкода, це онлайн-трансляція, яка в нас йшла з двадцять четвертого лютого. Це була для мене така знаєш, символічний стрім, який ми не зупиняли.
Угу.
І це був, ну, стрім, який я хотіла, щоб йшов до завершення війни. Ну, і він багато де був розміщений на різних інформаційних сайтах, ну, він досить був популярний.
Угу.
Ну, на жаль,
Розумію твою боль.